Останній тиждень вересня був холодним на погоду та спекотним на події. Звинувачення у розкраданні бюджету, харчовий довкола шкільний скандал та новий сезон від театру, що й досі без даху. Це ВІККА «Підсумки» у студії Ірина Малюкова. Вітаю! Шість місяців слідства, а винуватця смерті людини немає. У Черкасах за півроку й досі не знайшли винного у загибелі працівника під час обвалу підземного тунелю. Підрядник свою причетність до інциденту заперечує. Відтак кримінальне провадження нині на стадії досудового розслідування. Нагадаю, тридцятивосьмирічний черкащанин загинув на роботі. Він саме копав тунель для трубопроводу в південно-західному районі. Той прокладали на глибині в чотири метри. Спеціальні конструкції не витримали вібрації від руху транспорту та стався обвал. Чоловіка вмить засипало тонами землі. Підрядник офіційне працевлаштування загиблого заперечує. І ще один обвал, та ще й просто посеред двору, але, на щастя, без жертв. Там просто під вікнами багатоповерхівки провалився асфальт. Місцеві переповідають, комунальники не ліквідовують яму уже декілька місяців. Саме ж провалля утворилося ще за літніх дощів. Його огородили стрічками, але за ліквідацію так і не взялись. Голова О С Б Б стверджує, оббили пороги вже чи не всіх служб, та справа з місця так і не зрушила. Відтак провалля у середмісті залишається нічийним. Додам, чиновники в мерії коментувати ситуацію ВІККА новинам так і не взялись, перепосилаючись один на одного.
Сначала провалилась одна часть, потом уже, когда были сильные дожди и все остальное. Комиссия ходила, вот веревочки натянули, уже где-то примерно месяц. Это яма.
Ще з більшим тріском, ніж асфальт у черкаському подвір'ї, провалилося ухиляння юнаків від армії. Нині на Черкащині розпочато п'ять відповідних кримінальних проваджень. Наразі за ґрати ще ніхто не втрапив. Усі порушники відбулися умовним покаранням. Також понад сто осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо професій, то найчастіше косять від армії працівники супермаркетів, банків та автозаправних станцій.
Є деякі, значить, такі комедійні історії, можна цілі детективи писати, коли з прибуттям представників військового комісаріату цілі фірми закриваються, всі входять в відпустку. Працівники, працівники кадрових органів і керівники лягають на лікарняні.
А от за територію, то найбільше ухилянтів від строкової служби в Черкасах, Умані та Смілі. У сільській же місцевості, кажуть військові, громадяни більш свідомі й від армії не ховаються. Усього в обласному військкоматі розшукують понад дванадцять тисяч призовників.
Велика міграція призовників, трудова міграція, як ми її називаємо, зареєстровані на території населених пунктів нашої області, а працюють призовники в інших містах, за межами області, а також за межами держави.
Кошти спрямували, та дороги, однак, немає. Жителі села Трушівці, що на Черкащині, звинувачують свого сільського голову в розкраданні місцевого бюджету. Тамтешні депутати місцеві надходження одноголосно направили на ремонт шляхів, а це третина від усього бюджету села. Та роботи за весь рік не почали й досі.
На цій сільській дорозі Володимир ледве втримує кермо. Ґрунтовий шлях перекрили тут відсівом три роки тому.
Красивий цей кон- кон- поточний ремонт дороги.
Та зараз він більше схожий на пральну дошку. Хоча ще в травні сільська рада Трушівців виділила на ремонт дороги майже двісті тисяч гривень.
А тут, якщо дорога ремонтувалася в цьому році, то оцій стиральної доски не должно було бути. Тут машини проїжджають десять штук за сутки. Оце така гармошка.
Ремонт під'їзної дороги до сільського сміттєзвалища дійсно зробили, щоправда, на папері. Ці документи Микола Приходько вибивав у сільської ради ледве не силою. В акті прийому виконаних робіт за підписом сільського голови значиться, на під'їзному шляху підрядник у повному обсязі виконав поточний ремонт. Та селяни запевняють, сюди навіть екскаватор не заходив.
Тут списано все можливе, що є в наявності. І коток, і грейдер, і завезення піску енну кількість, там п'ятсот кубов, і фракція щебня лежить нібито чотири на сім. На цьому участку не проводилося жодних робіт.
А це ще одна дорога Трушівців. Тут теж зробили влітку поточний ремонт і теж на майже двісті тисяч гривень. Та цих грошей, видно, стало лише аби закидати камінням ями. У зв'язку з децентралізацією цього року у селі залишилися майже всі податки – понад півтора мільйони гривень. Майже третину з них місцеві депутати вирішили пустити на ремонт сільських доріг. Та повного звіту за використані кошти від сільського голови і досі добитися не можуть.
Ні, ніякі питання немає відповіді. До запитання були до голови сільської ради, він каже, кому не це не інтересно, інтересно, хай перевіряють. А як ну, а депутати що? Ну, депутати, я розпорядник коштів, я що хочу, те й роблю.
З журналістами сільський голова теж небагатослівний. Мовляв, ніяких махінацій з бюджетними коштами він не проводив. А закиди селян – це звичайнісінький наклеп, який він оскаржуватиме в суді.
Там видно, що там є дорога, що там не, не, не отакий ґрунт, а там робився ремонт. Там є дорога, насипана дорога. Щебнем і отсівом, там зроблена дорога.
Наклеп чи чиста правда з'ясовуватиме поліція. Туди селяни подали заяву про розтрату бюджетних коштів. Правоохоронці заяву людей прийняли та поки що від коментарів утримуються. Зараз саме вирішують питання про відкриття кримінального провадження.
Дорослий ажіотаж навколо дитячого харчування. Нектари замість натуральних соків, конина по гривні за кілограм і мільйони на яйця. У Черкасах спецкомісія взялася досліджувати результати тендеру на харчування дітей. Депутати переконані, підприємство, що вже кількаріч перемагає в цих конкурсах, штучно завищило ціни на основні продукти. А непопулярні, як то запрошена конина, навпаки віддає ледь не задарма. Наприклад, цитрусові соки заявлені лише по три гривні за літр, а сардельки вищого гатунку по п'ятнадцять. Депутати такі ціни назвали комуністичними і вирішили зменшити фінансування існуючої угоди дві тисячі чотирнадцятого року та перерозподілити кошти. Поза тим призначили й новий тендер на закупівлю товарів. А от у одній із черкаських шкіл істотно взялися ще й за учнівську відвідуваність. Пластикові картки, електронні датчики і комп'ютерна фіксація. Так планують відстежувати школярів. Перша в місті електронна пропускна система запрацювала у дев'ятій гімназії. Відтепер кожен учень відмічається на вході і виході персональною карткою. Інформація про пересування автоматично зберігається в шкільній базі даних і передаватиметься батькам. Сам же гаджет коштує близько сімдесяти тисяч гривень та за сприяння Всеукраїнської громадської організації трьом школам кожного обласного центру їх встановлять безкоштовно. У Черкасах електронного чергового вже монтують у двадцять восьмій школі і з третім навчальним закладом ще визначаються. Наступного ж року місцеві владці планують обладнати такими рамками усі школи за бюджетні кошти.
Це освобождає, щоб в школі був черговий клас, чергові діти, щоб вони їх не відволікали від е, занять. Всі, все в електронному вигляді, і директори, завучі, і класні керівники, вони це все бачать.
Електронний паспорт кожного учня буде протягом одинадцяти років е, у вас дійсним, працювати і інформувати ваших батьків і вчителів про те, що відбувається в гімназії.
А от в одному з мікрорайонів Черкас для дітей інші вартові. П'ятеро левів просто посеред району. Це не сафарі-парк, а пересувний цирк у Черкасах. Під вікнами багатоповерхівок той розмістив клітки з дикими звірами. Такому сусідству зраділи не всі, хоч власники тварин запевняють, усе під контролем.
Верх цієї сітки нічим не закритий. Внутрі сітки два дерева. Ну, то есть я навіть оттуда вилізу, не то що лев.
Звірі утримуються повністю з дотриманням всіх техніки безпеки. Тварина не може перепригнути висоту цього забору, значить, вона не може порвати ні сітку, нічого. Тут не було. В інших цирках зустрічалося, тут не було.
Замість кіно – спорт. Колишній кінотеатр «Мир», що в Черкаському хімселищі, зазнає разючих змін. Замість перегляду фільмів тут будуть бити м'ячі та стрибати на спортивних снарядах. Спортивне перетворення зафільмували і наші журналісти.
У підвалі, тулячись між столами, маленький Артур займається настільним тенісом уже два роки.
У мене дуже виходить, у мене вже є грамоти, медалі, перші місця.
За тренуванням у чергу. Така методика викладання у тренерів цієї комплексно-дитячо-юнацької школи вимушена. Сюди приходить чотири сотні дітей, але власної тренувальної бази у них немає.
Орендуємо для проведення навчально-тренувальних занять і спортивні споруди в місті Черкаси, а також згідно договорів із директорами загальноосвітніх навчальних закладів, закладів, згідно договору про співпрацю, орендуємо і спортивні зали загальноосвітніх шкіл.
Допомогти юним спортсменам вирішила міська влада. Будівлю кінотеатру «Мир», що не один рік стояла пусткою, перепрофілюють у спортивну школу. Ремонтні роботи розпочали місяць тому, та в активну фазу увійшли лише зараз.
Полностью меняется кровля с шифера на металлочерепицу, э, окна на металлопласт. Э, то есть по наружне все, ну, там добавляется пару входов и в принципе все. Основная реконструкция внутри.
Купи ремонтного сміття та повна розруха. Такий вигляд має ця будівля зараз. Екскурсію всередині проводить начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ольга Сисоєва.
На другому поверсі ми плануємо розмістити теніс і бадмінтон. Перший поверх – пристройка, де тут планується гімнастика для початкових груп підготовки.
Глядацька зала кінотеатру. Тут темно і порожньо. За кілька місяців тут займатимуться спортивні гімнасти. На ремонт будівлі витратять шість мільйонів гривень. Левову частку грошей, а це чотири мільйони, беруть з державного бюджету. Решту дає місто. Ремонт мають закінчити до кінця року. Тоді сюди переїдуть перші гуртківці, а на повну силу спортивна школа запрацює вже з вересня наступного року.
А от Черкаський театр і досі не отримав обіцяний дах. Востаннє чиновники заявили, що конструкцію почнуть монтувати вже цього тижневої середи. Замість цього цього ж тижня повезли журналістів на екскурсію в підприємство, яке ті конструкції виготовляє. Там термін бодай привезення матеріалів у Черкаси перенесли вже на наступний вівторок. Актори ж тим часом своєї роботи не зупиняють і вже готуються до нового театрального сезону вісімдесят п'ятого. Нині репетиції саме в розпалі. Про театральні плани за кулісами розпитували й наші журналісти.
Так я, Марія, невже не впізнали мене?
Лиш нещодавно прем'єроване, а нині вже впізнаване «Танго Марії» актори презентують у перший день театрального сезону сьомого жовтня. Вистава за мотивами твору видатного П'яццолли, обіцяють, нікого не лишить байдужим.
Вона була героїнею поезії про пристрасть і ненависть, богинею і дияволицею, яка обдурила і небеса, і пекло.
Із останнього показу виставу, кажуть, дещо оновили. Запевняють, вона приємно вразить навіть тих, хто вже бачив перший варіант. Музична ж драма, кажуть, не лише про кохання, а й про сам театр.
Це і про нас, це про наші душі, які прямують до кращого, попри будь-які перепони, попри заздрість і попри все зло, мабуть, що є в світі, так? Це про нас.
Поза тим, театрали анонсують у цьому сезоні кілька прем'єр із класики.
Готується прем'єра Мина Мазайла і готується нова новорічна казка для дітей, яка побудована на казці «Фарбований лис» Івана Франка, а також народних українських казках. Найкращі враження, які ми зможемо вам запропонувати в цьому сезоні, будуть від нових і добре знайомих вам вистав.
вісімдесят п'ятий сценічний сезон має принести і оновлення адміністративного складу театру, адже нині і досі не призначили директора. Відтак, кажуть, не можуть розібратись із іншими посадами.
Можливо ж, нарешті з'явиться у нас художній керівник. А в зв'язку з цим, напевно, і зміниться і репертуарна політика, і все інше, бо трошки застоялося. Ми це відчуваємо, ми прагнемо руху далі, а поки що так робимо те, що можемо самі.
Відкриватимуть сезон у Палаці дружби народів. Традиційно ставитимуть вистави також на сцені філармонії та будинку культури імені Кулика. Та актори сподіваються, що в новому сезоні їхній рідний погорілий театр отримає хоча б довгоочікуваний дах.
Готуйте своє святкове вбрання, зустрічайте новий театральний сезон. Нині ж це все, чим цього тижня жила Черкащина. Наші журналісти уже працюють над наступним підсумковим випуском. До зустрічі за тиждень.